Щороку влітку рятувальники проводять акцію з безпеки життєдіяльності «Зробимо життя безпечним» у дитячих таборах. Цьогоріч відкриття відбулося у пришкільному таборі Ізмаїльської гімназії номер десять з початковою школою. Мета заходу – навчити дітей правилам поведінки, які дозволяють запобігти виникненню надзвичайної ситуації та пожежі, а також навчити правильно діяти у небезпечний момент.
В закладах загальної середньої освіти закінчився навчальний рік. І вже за традицією кожного року з першого червня розпочинають працювати пришкільні табори при закладах загальної середньої освіти в Ізмаїльському районі. Тому рятувальників завжди запрошують до цих пришкільних таборів, де ми продовжуємо навчати підростаюче покоління правилам пожежної та мінної безпеки.
У рамках заходу діти мали можливість познайомитися з роботою рятувальників, зрозуміти важливість і необхідність цієї професії, що формує у них відчуття відповідальності за власні вчинки та власну безпеку. Рятувальники продемонстрували спецавтомобіль, технічне обладнання та бойове спорядження. Кожен бажаючий мав змогу відчути себе справжнім рятувальником і приміряти одяг вогнеборців. Також учням продемонстрували, що робити у разі виникнення пожежі. За легендою, вона сталася у будівлі школи.
За легендою, в гімназії виникла пожежа. Всі діти були евакуйовані, а дві дитини залишились в задимленому приміщенні на першому поверсі, яку рятувальники рятували за допомогою нож, винесли з задимленого приміщення, та інша дитина, котра залишилася на другому поверсі. Рятувальники за допомогою трьохколінної висувної автодрабини врятували дитину з другого поверху.
Діти мали змогу загасити умовну пожежу з рятувальних стволів. Під наглядом надзвичайників вони спробували це зробити власноруч.
Дітям було продемонстровано, як на справжніх пожежах рятувальники подають воду з пожежних стволів і як вони гасять е, справжні пожежі. Кожна дитина мала змогу разом з рятувальниками потримати пожежний ствол, посидіти за кермом пожежного автомобіля та відчути себе справжнім рятувальником.
Такі акції виховують у дітях відчуття відповідальності за своє життя та власні вчинки, впевнені фахівці Де Ес Ен Ес. Також вони дають розуміння того, що безпека кожної людини залежить від неї самої.
Нам всім дуже сподобався цей цікавий і корисний захід. Нас, нам пояснили, що робити при пожежі у приміщенні. Ми навіть спробували свої сили у подачі води.
Це був дуже цікавий день. Мені дуже сподобалось в таборі. Пусть професія ДСНСників працює тільки на благо миру.
Подібного роду заходи рятувальники планують проводити й надалі. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.